Сьогодні у випуску поговоримо про один із найпопулярніших видів творчості – бісероплетіння. Дізнаємося, які матеріали знадобляться, з чого почати новачкам та як можуть експериментувати досвідчені рукодільники. Далі із психологинею поговоримо про терапевтичний вплив творчості. Зрозуміємо, як це працює та чому для багатьох творчість є окремим видом медитації. А наприкінці згадаємо про здоров'я наших домашніх улюбленців. Літо – час прогулянок на свіжому повітрі. Як же вберегти свою тварину від укусів комах? Більше про це розповість ветеринар. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі.
Усі ми з вами любимо гарні дрібнички, цікавенькі прикраси або ж декор для власної кімнати. А що може бути краще, ніж гарна прикраса, зроблена своїми руками? Існує безліч способів створити щось власноруч. А ми сьогодні поговоримо про один із таких – бісероплетіння. Це заняття вимагає уважності та послідовності в діях. Для когось це наче медитація, а хтось ніяк не може всидіти за монотонною роботою. Цікаво, а що скажуть про це наші вінничани? На вулицях міста я запитала, що вони думають про бісероплетіння та чи змогли би всидіти за таким заняттям.
Я робила брошки, м, ем, і ношу їх. От сьогодні чуть забула, але взагалі я дуже люблю е, бірс- бісероплетіння, е, е, брошки. Це розвантаження, це заспокоєння, це м, радість, е, натхнення. Це для мене дуже важливо.
Це треба хороші нерви це витерпіти. Я б не змогла.
Я художник, і я люблю таке сидіти пару годин або днів за якоюсь роботою. Я витривала людина.
Тому думаєте, впорались би, так?
Так.
Коли ще навчалася в школі, в нас на трудовому навчанні нам сказали сплести щось із бісера, то я плела цілий браслет. В принципі, воно цікаво, але ну, для мене це нудно. Це ти сидиш, оце от його в'яжеш, ну таке на любителя, можна так сказати.
Це спокійна, довга робота, де ти можеш робити руками, а головою літати в якихось своїх думках. Я думаю, що як вид медитації нормально підходить.
Я в дитинстві колись цим займалася, але зараз я на парі не можу час двадцять висидіти, а так би з бісером я би точно не висиділа.
Так, я змогла би, бо я займаюся рукоділлям. Да, я дуже люблю в'язати, поэтому шити, в'язати, поэтому це мені подобається. Да.
Я не люблю, для мене нудно.
Я енергійна, ні, для мене ніяк, вообще категорично ніяк.
Сиділа б, тому що колись вишивала, тому змогла б плести точно.
Я бісер взагалі не дуже. Ну, от я, наприклад, вишиваю, я бісером не вишиваю. Я вважаю, що це мертвий вишивка. У мене вже такий вік, що сидіти плести з бісера дуже важко, тому що це напруга, шия.
У мене бабуся з бісера плете картини, це прикольно.
Бісероплетіння – один із найпопулярніших видів рукоділля. Воно може сподобатись людям будь-якого віку. Дітки можуть сплести браслетик для найкращого друга, а більш досвідчені дорослі – якусь складнішу прикрасу. З чого ж починати тим, хто хоче спробувати бісероплетіння? Чи важко навчитися та що знадобиться? Слушні поради сьогодні дасть наш експерт. Знайомтеся, Вікторія Йолкіна, майстриня з бісероплетіння. Отож, що таке бісероплетіння? Які є переваги та недоліки цього заняття?
Бісероплетіння – це мистецтво виготовлення виробів з бісеру за допомогою багатьох методик. Бісероплетіння є досить легким видом творчості, так як це елементарне нанизування бісеру на нитку, на проволочку або на лісочку. З бісеру ми можемо виготовляти безліч цікавих виробів від декору до прикрас. Недоліком цього є, наприклад, особисто для мене це велика кількість часу, яка витрачається. А для дітей я вважаю, що недоліком є це бісер, який розсипається, він досить маленький, і голочка, яка дуже тоненька і має дуже маленьке тоненьке вушко. В таких випадках я рекомендую використовувати магнітик і уважність до і повагу до голочки.
А що потрібно для бісероплетіння та як вдало обрати матеріали?
Для плетіння бісером я рекомендую спочатку визначити, що ми маємо робити. Якщо це в нас декор, ми можемо використовувати бісер де різноманітних видів. Якщо це ми виготовляємо дерево з бісера чи квіти з бісера, ми можемо використовувати навіть недорогий китайський бісер. Але якщо ви прийняли рішення і виготовити, наприклад, прикраси, це обов'язково має бути чи це чешський бісер, чи бісер японський. Чешський бісер більш доступний, доступний в магазинах і доступний по вартості своїй. Також я рекомендую використовувати голочки. Якщо це для прикраси, використовувати голочки виключно для бісеру і використовувати бісер номером десять, для нього голочка номером дванадцять. Також обов'язково використання нитки поліестрової, яка є досить міцна І ваш виріб ніколи не піддасться пошкодженню. Також для використання, якщо це бісероплетіння на станочки, ось такі от станочечки, які досить зручні і досить легко з ними, ними користуватися. І також органайзери. Якщо, наприклад, ви початківець і хочете спробувати, то органайзер не обов'язково використовувати, можна використовувати палітру для фарб.
Які існують техніки плетіння бісером?
Технік плетіння бісером є досить багато і в залежності від того, що ми плануємо виготовляти. Якщо це декор, це декоративне нанизування бісеру на проволоку і формування виробів. Є також, досить люблять діти, метод це амігурумі. Амігурумі – це нанизування також на проволоку бісером, але формування починається з одного кола і формується, формуються фігурки, формуються іграшки. Наприклад, я дуже полюбляю виготовлення виробів прикрас і використовую для цього два методи. Метода ткацького бісероплетіння і ручного бісероплетіння. Також використовую для виготовлення селянок паутинкового бісероплетіння. Кожен з цих видів є неймовірно цікавим, їх можна об'єднувати у одному виробі.
А що саме ми можемо сплести з бісеру?
З бісеру ми можемо сплести, так як вже казала, декоративні речі, а взагалі дуже цікаві і неймовірні прикраси. Це можуть бути чокери, це можуть бути гердани, це можуть бути кругові, кругові гердани, кутові гердани, браслети, прикраси в автомобілі. Наприклад, зараз дуже багато виготовляють прикрас для наших захисників, які можуть нагадування про те, що ми їх підтримуємо, нагадування в машину, підвісочки на дзеркало. Досить цікаві амігурумі іграшки використовуються також бісероплетінням. Дуже полюбляють діти, але частіше за все вони не досить легенькі і діти їх вже можуть робити десь з років дванадцяти. А що стосується станочного бісероплетіння, то діти можуть вже долучатися до цієї справи з років семи-восьми, в залежності від здібностей дитини. Ця робота для дітей дуже цікава, вона допомагає розвивати мілку моторику, витриманість і досягнення поставлених цілей.
Ну і, звісно, поради для початківців. З чого почати?
Початківцям я би рекомендувала Почати з перегляду варіантів, що ви хочете виробити. Зараз на даний момент є дуже багато телеграм-каналів, фейсбук-сторінок з майстринями, з дизайнерами, які займаються, наприклад, прикрасами. Якщо ви починаєте робити якусь прикрасу для себе, в першу чергу потрібно обрати якісний матеріал, ні в якому разі не використовувати дешевий китайський, так як є, бісер є нерівним. Чешський бісер, він завжди відкалібрований, і коли ви виготовите виріб з якісного матеріалу, ви отримаєте своє естетичне задоволення своєї роботи. І не боятися експериментувати.
Часто творчість стає для нас окремим видом медитації. Вона зцілює нас та дає ресурс жити. Існує навіть спеціальний вид терапії, що за допомогою творчості допомагає боротися із психологічними проблемами. То як же це працює? Чому заняття творчістю мають на нас такий терапевтичний ефект? Про це поговоримо із нашою психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Терапевтичний вплив творчості. В психології взагалі є таке поняття, цілий напрямок, системний, потужний метод самотерапії через естетику, через розуміння своїх емоцій. Це арт-терапія. Коли ви можете слухати музику, спостерігати а, творчу будь-яку роботу, кінороботу, є такий напрямок, як кінотерапія. І через творчість ми наповнюємось новими емоціями, розуміємо, відчуваємо свої емоції, спостерігаємо за ними і, найголовніше, починаємо себе глибше досліджувати. І тоді спектр цих емоцій в нас стає глибший, потужніший, різноманітний. І, звичайно, тоді і рівень і щастя, і насолоди, і емпатичності зростає. І, до речі, агресивність в нас взагалі лікується естетикою. Чим більше краси, гармонії, творчості, ось цієї естетичної насолоди, тим менше рівень агресивності. Коли ви роздратовані, розчаровані або в стані незадоволення, послухайте приємну, мелодійну, заспокійливу музику. Ви відразу відчуєте себе краще. Або подивіться твори мистецтва, чи почитайте класику, але приємну, не депресивну, звичайно, тому що є в нас і література та будь-що в творчості, яке навпаки може ввести в нас в стан апатичний чи депресивний, або просто меланхолічний. Тому обираємо витвори мистецтва, творчості, все максимально гармонійне, естетичне, якісно, і входимо в стан розслабленості і збалансованості.
Не менший терапевтичний вплив на нас мають наші домашні улюбленці. Вони стають для нас друзями та справжніми членами сім'ї. А ми з вами відповідаємо за тих, кого приручили. Тож мусимо потурбуватися про здоров'я та самопочуття наших чотирилапих. Із приходом теплого літа ми все частіше гуляємо з ними на природі. Звідси ризик укусів комах. Що ж робити, якщо вашого пухнастика вкусили? Більше про це знає ветеринар, тож пояснить і нам.
Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Наші улюбленці страждають від укусів бджіл, ос або інших е, комах набагато частіше, ніж люди. Тому що ну, нам в голову не приходить взяти і покушати ось цю летючу комаху, яка літає. По цій причині в другій половині літа вам треба бути обережними. А саме, не гуляти своїм улюбленцем біля квітів, біля фруктових дерев, коли, наприклад, там вже опадають абрикоси або груші, і велика кількість ос, бджіл літають над ось цими фруктами. Які в нас є моменти? Якщо ми говоримо про укус за тіло, тут можна не хвилюватися якихось небезпек, крім того, що може бути почервоніння або припухлість, це не несе. Звісно, це все залежить від розмірів, тому що чим ваш пес менший, тим більше токсину при укусі ось цієї комахи у нього попаде, і йому важче буде це пережити. І, відповідно, якщо у вас ваш улюбленець важить двадцять-тридцять кілограм, кількість токсину і яду ось цієї комахи, ну, практично нікчемна для того, щоб завдати шкоди йому. Особливу небезпеку представляють укуси в області голови, шиї, а також піднебіння. Чому? Тому що в більшості випадків це веде до опухання даних органів і, відповідно, перекриваються дихальні шляхи. І в даному випадку це може призвести або до того, що тварина задушиться, тому що не буде змоги дихати за рахунок набряку, або до анафілактичного шоку. І ще раз попереджую, що це особливо небезпечно для дрібних тварин. Дуже чутливі до укусів цих комах саме тварини білого окрасу, тому що вони в більшості алергетики. Яка ж все-таки перша допомога при цьому? У вас в аптечці обов'язково має бути антигістамінний препарат, а також кортикостероїдний, тобто або супрастін, або дексаметазон. Відповідно, якщо вашого улюбленця укусили в область піднебіння, шиї або голови, то тут треба буде використати все-таки гормональний препарат дексаметазон.
Це допоможе зняти гострий алергічний прояв набряку дихальних шляхів. Тож пам'ятайте, у аптечці він завжди повинен бути. Якщо ж укус відбувся за тіло, можна обійтися антигістамінними препаратами, такими як супрастин або дімедрол. Якщо вам видніється жало, у більшості жало залишають бджоли, воно не так просто дістається, тому що на своєму кінчику воно має ось такі вирости, як коп'йо, тобто воно туди заходить, а назад воно вже повертається з трудом. Просто ногтем вам треба здерти і продезінфікувати або хлоргексидином, або перекисом водню. На дане місце потім можна наложити холод для того, щоб зменшити запалення і ексудацію. Це основні моменти для того, щоб ви змогли допомогти вашому улюбленцю вдома. Якщо ж ви бачите, що ситуація стає критичною, вам терміново треба звернутися до ветеринарної клініки, де вашому улюбленцю введуть уже більш серйозніші препарати для спасіння його життя.
На цьому, друзі, наш випуск добігає кінця. Будьте творчими і нехай ваші хобі дарують вам позитивні емоції. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!